Я хочу, щоб цьогорічний корпоратив був не такий, як попередній. Це має бути незабутньо, нетривіально, щоб ми всі запам'ятали це на все життя.
Я, в кінці кінців, член наглядової ради.
Ну, так от і наглядай.
Знов ти мені рота закриваєш.
За показниками наша компанія переживає найбільше падіння в історії. Люди перестали купувати наші сосиски, тому що вони...
Гімно.
Люди.
Сосиски.
Аплодую стоячи, бро. Вперше мені приносять звіт, який я хоч трошки розумію. А тому я змушений вдаватись до радикальних дій, а саме скорочення колективу. Е. Хто набере менше всіх балів, того буде звільнено.
Мені сикотно.
Ух, я відчуваю зарубу.
Літній кубок складається з трьох етапів: спорт, ерудиція.
Нагадай мені, яка в тебе посада? Голова наглядової ради. Пуста.
І творчий конкурс.
Мені подобається ця напруга, вона просто аж м'язи скручує від передчуття.
Масаж! Тобі треба масаж, у мене є класний мануальщик.
Як то кажуть, головне не перемога, а головне те, що ви проїбали.
Нахіба оце все?
Тому що це наша робота і оце все. І ми маємо робити її якомога краще.
Розклад, туса м'ясокомбінат, ти попав на корпорат, звука десять кіловат.